Невдовзі буде спекотно, бо за п'ятнадцять хвилин з вами буде...
В душі Хардіна стільки демонів.
Я була юною, закоханою та нажаханою.
Та він прагне змінитися заради мене.
На ту сторону, там, де нема війни.
Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить.
Наближається щось жахливе. Треба готуватися.
Що сталося?
Доню, а де твій брат?
А що? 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 Що в кіно?
Пробач, я не можу врятувати тебе.
Ого-го, які тут в нас кіноновинки цього тижня. Ви готові? Бо я так. Тут продовження франшизи «Після» на екранах. Кохання Теси та Гардіна незаперечне, і з кожним новим випробуванням їх зв'язок стає все міцнішим, а пристрасть все сильнішою. Ось тільки Гардін ніяк не може заспокоїти своїх демонів, тоді як Теса вже не та наївна дівчина, чий світ він перевернув з ніг на голову. Вона відчуває, що у вічних спробах врятувати Гардіна може втратити саму себе. Вона хоче жити, а не виживати. А чого хоче він? Чи чекає їх казку щасливий фінал, або ж довго і щасливо? Це не для Теси та Гардіна. Я однозначно піду. А ви, до речі, бачили попередні дві частини? Діліться враженням у коментарях.
О, любитель подихати. Може, скажете щось?
Я у тебе вдома, гівнюк.
Ексцентричний радіодіджей приймає черговий дзвінок у студію від слухача, не підозрюючи, що ця розмова затягнеться на всю ніч. Невідомий загрожує вбити всю родину шоумена у прямому ефірі. Щоб врятувати близьких, радіоведучому належить зіграти у гру на виживання. Герою доведеться розкрити всі свої найбрудніші таємниці багатомільйонної аудиторії. Єдиний спосіб перемогти у цьому протистоянні – з'ясувати особистість злочинця. Оце так сюжетик. Дещо схоже було у фільмі «Грошова пастка» з Джорджем Клуні. Але сюжет цього фільму так і манить у кіно. Липень дві тисячі чотирнадцятого року. Донбас. Молоде подружжя готується стати батьками. Попри постійні сварки, чоловік і брат дружини прагнуть одного – евакуювати вагітну жінку. Та вона відмовляється їхати, навіть коли село захоплюють озброєні угрупування. Тим часом у небі над ними збивають цивільний літак. Так-так, це історія про ем ейч сімнадцять. Чесно зізнаюсь, я чекав вихід даної стрічки. Вона зараз як-не-як актуальна. До речі, а ви на зе ес у задонатили? Давайте задонатимо разом.
Що це ти за тварина така?
Коаті, я найстрашніший звір у джунглях.
Головний герой мультфільму Начі, пустотливий, але дуже добрий коаті, разом з друзями, безстрашним метеликом монархом Ксочі і гіперактивною скляною жабою Пако. Він вирушає у неймовірну подорож. Підступна королева змія прагне знищити їхню домівку тропічний ліс. Тож друзі об'єднуються, щоб не допустити цього. Так, дітлахи, беріть батьків за руки і гайда у кіно. Хай батьки теж дитинство згадають, бо мультфільм наче нічого такий.
Аліс, ми не з того почали. Хоча це почалося з самого твого народження.
Еліс – відома акторка та улюблениця мільйонів. Луї – колишній вчитель та нікому невідомий поет. Понад двадцять років брат і сестра не бачились і не спілкувались. Можливо, причина була у заздрощах, а може серйозніша, раптова смерть батьків все змінює. Хм, щось цікаве. Варто сходити, я думаю. А ви як гадаєте?
Наше кохання як бомба уповільненої дії.
А на сьогодні все. Як вам випуск? Діліться своїми думками у коментарях. Ну і, звісно ж, про вподобайку не забувайте і підписку. Давайте популяризувати український ютуб разом. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на З С У і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Слава Україні!